Такий грибок. Вже холод дає взнаки серед засніженого лісу. Ой, як обліпило снігом ліс. Укутало ковдру знизу до верху. Найк вслуховується. Вітаю! Сьогодні у нас є двадцять друге листопада. Зима потихеньку вступає в свої права. Ліс укутався сніжок, сніжком. Зараз паде такий дрібний сніжок, трусить. Сильніші морози. Цієї ночі було десь так, може і мінус п'ять. Все вказує на наближення зими. Ну і так, грибний сезон потихеньку завершується. Ну, ми сьогодні йдемо з Найком на прогулянку. Подивимося. Може, вдасться ще щось знайти. А ні, то так і буде. Вже що хотіти. Ну, ми спробуємо. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду.
Тиша в лісі. Прям чутно, як сніжинки падуть. До речі, модрина ще не осипалась. Хоча так кажуть, що поки модрина не осипеться, сніг не паде. Але як бачимо, все в снігу, а модрина ще не осипалась. Ось є на сьогодні перший гриб. Ось так він виглядав з-під снігу. О, спробуємо його дістати. О, такий. Ага. Ой вже все. Тут і залишиться. Але є. На ялинку налип сніг. Так зігнулося. Не так просто їх побачити. О. Окей. Ой, який. Це такий перший сьогодні. Добрий. Серед засніженого лісу. О, як він виглядає з-під засніженої ялинки. О. Ножка приламалась. Такий грибок.
То так мене запитують у коментарях, як ходити по таких схилах. Ну, то, звісно, так не будеш йти, де так стрімко, а завжди так переходячи з одного схилу на інший, використовуєш ось такі, то видно, така стежка. Це тварин. Тварини також ходять де легше, тому є такі стежки, ти так переходиш. Бо так то, звісно, по такому схилу йти то важко. А так використовуєш стежки. Так і тварини, так і люди. Де легше. То ось тут добре видно. Ось стежина. Туди попід ялинки. Так і туди на інший схил. Ось Найк. Ну, Найк уже на іншому схилі. Йому стежок не треба. Щось там вишукує. Заліз під повалене дерево. Найк все досліджує, все треба встигнути. Такий виглядує. Подивимося до нього. Да, вже все, старий. Тут і залишиться. Ось цей схил на протилежній горі. Там також є такі файні грибні місця. Але я цього року так на ньому і не був. Все якось не складалось потрапити, ну скрізь не годен бути.
А так трошки вище піднявся. Тут більше снігу. Дужче запало. То я зараз туди вниз, нижче, нижче, нижче менше снігу. Сніг їсти, да, Найка? Іди до мене. <laughs> Ти вже дав сьогодні цими снігами, да? Качається в снігу. Любить цю погоду. Це його погода. Ялинка нахилилась під тяжестю снігу. О, тут видно, мишки їдять його. О, подивіться, який він. Ось такий. Ми залишимо його мишкам, не їдять. О, парасолька так упала від снігу. Тут дуже багато слідів кабанчиків. Я так, я Найка так на поводок взяв. Не хочу, щоб він їх турбував. Їх тут дуже багато. Я розумію, що вони десь тут є. Я не хочу, щоб Найк їх турбував. То буде поки так на повідку. Да, то так видно, як кабанчики все перепорпано. Вони тут харчувалися. І вони десь тут є. Тому я Найка не відпускаю. Най буде краще на повідку, щоб не було і мені клопоту, і кабанчиків супокою. Таке природа живе своїм життям. То треба так звідси виходити. Ну я так порахував, там де вони переходили, то, то десь так більше п'ятнадцяти їх тут. І то вони десь тут є. Найк рветься, то я буду звідси виходити, щоб не турбувати тварин.
Так сонечко пробиває крізь хмарки. Сніжок то паде, то перестає. Ха, що, Найк? Тішиться снігом. Краса така. Тут щось видніється. Он такий. Вже холод дає взнаки. Такий. Будемо завершувати сьогоднішню прогулянку до лісу. То так уже, як би сказати, нападало доста багато снігу. Гриби знайти, ну це таке е, непросто. Тому ходити шукати їх сенсу немає, та й не треба. Вже най залишається там під снігом. Під снігом вони, звісно, є, але ну, таке. Так і підходить до завершення наш грибний сезон. Сьогодні є ось такі три гриби я взяв. Було ще трошки, але таких більших, перерослих, то миші гризуть, то то, то я їх залишив. Не треба їх брати вже. Немає потреби. Тому так. А вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі.